Ах.
Ні, так реально.
Три матчі і все. Як первые?
Игра только одна там, блядь.
Не, конечно.
Не было никогда. А кто забив?
Фа... Фабіньо.
Кто забив?
Фабі... Фабіньо! Хакан.
Фабіньо.
Так яке, яка гра? Дивись, зараз, зараз чуєш?
Ще три гри і все.
А, да?
Три гри і кубок, да.
Ну, то якраз ага. Три гри, це, це А і ще дві.
Щоб, щоб порівну, да, і ще дві, да. Щоб порівну ігри було всіх.
Ну, нам на руку вони будуть трошки виснажені.
Ну да.
Давай поменяем места.
Та.
Що там ще?
Ти в останньому турі коригуєш там, да, типа, щоб вона.
Щоб воно рівно було, да.
Бо я оце з програмою, блядь, я заїбався, я не знаю, як його, блядь. Ти говориш по кругу, но воно якось все одно нерівно, блядь. Ну, получается, в кінці треба підрівнювати вручну.
Ні, та в кінці можна підрівняти, то ж таке.
Ну, я маю в виду, системно його якось не напишеш, щоб, знаєш, щоб воно, типа, щоб не втручатись, блядь.
У мене маленьке є питаннячко. Де, де які ігри?
От, щоб всіх було рівно, закінчуємо і кубок починаємо.
Тобто ми маємо зригнути з дияволом і з вами грати в кубку? З ноль.
Ні, ну тут, тут не полу, тут або ми ригаємо, або ви ригаєте, все, підкреслюємо і все.
Так,
Відпочиньте дві-три хвилини, бля, раді Бога.
так давайте ці гри не, не грати, чи що?
Ні, ну так як, сорок хвилин будемо сидіти чи що?
Ну, раньше закончим.
Поїдемо на... Ну, просто розумієш, грати з дияволом і потім фінал, ну, блядь, таке щось.
Ну, на розслабоні ви що, бля, мусите напрягатися там чи що, бля. Вас так саме роблять. Це ж не то, що я там підтусовував, ми по, по колу йдемо, бля. І треба, щоб всі рівно зіграли, бля.
Технічна поразка можлива?
<laughs>
Ну, я би свою команду не, не виводив, реально, нуль нуль три, все. Ну, типа, мені ця гра нахуй не надо. У вас там плюс тридцять очок від другого місця, мені там чемпіонат пиздець.
На розслабоні грайте, да і все, бля.
Та ну на. Розслабон розслабоном, це шістнадцять хвилин підряд. Та це піздець, ні. На, на.
Дамо вам відпочити там дві-три хвилини, бля.
Та ну на.
Запиши Лаутаро гол.
За три нуль.
три нуль?
Да.
Ну тут два гола.
Там Фабіньо, Гаверц і Лаутаро.
А, Гавер ще забив.
Другий грає. Отак от вийдете теж, зіграєте, хай нам десять нуль пішов. Кейн хай всі, сука, десять заб'є.
Та я не собираюсь, ну, типа, або технічна поразка, або виходимо шість хвилин стоїть. Похуй. Єбало, блядь.
Так поміняйте матчі містами. Хай зіграють ось зараз, типа, красні з нами.
Тара... Ти розумієш, що, що, що тоді Тарас буде грати цілий блядь, поняв?
Там не получив, там все рівно хтось буде грати дві підряд, блядь.
Да, поняв. Все, все рівно, хоч так, хоч так. Тому я ж кажу,
Так треба було зараз ставити нас, потім Батярів, а потім оцей матч Дияволи Метеор, блядь.
О, да, зіграйте по...
Если, если типа тобі це так принципово.
Дамо вам відпочити там ще три хвилини, блядь.
я ж кажу, в мене пропозиція не грати дві останні ще.
Відпочиньте, блядь, по- поспілкуйтеся. Да як не грати, блядь, ти що?
Ну ладно.
Просто сейчас уже ти ніхуя не зробиш. Типа, надо, если ти там хочеш поміняти, надо було міняти. Ось зараз зіграли Батяри, потім ми, або наоборот, блядь, і заключний матч ось оцей би був, та і все.
Сай!
Він полтос наколотив уже. Не, не забивати було.
Напиши там Лаутару два, блядь. двадцять секунд!
Якщо дві хвилини даси перерив, окей.
Та дамо, конечно дамо, блядь. Там буде хватати часу.
І нема за що. На забросах вони забили, блядь, тридцять відсотків своїх голов.
Все, до виходу!